Одину тому бомба знищила Кремль. Президент вводить протокол фантом. Усієї нашої організації зреклися. Мені наказано вести вас у Вашингтон, де вибух у Кремлі повісять на вашу команду. Якщо ви не втечете, напавши на Бранта та й на мене. Якщо когось із ваших спіймають. Їх затаврують як терористів, які хочуть спровокувати ядерну війну. І що робити далі? Є місія, якщо погодитись її виконати. У грудні. Ну, І який план? Усвідомте.

То хто ж ти такий бранд? У кожного є свої секрети. Чи ні Так, Запам'ятай, блакитний це клей. а коли червоний смерть. Ти так лі Ох, і підтримка. Неможлива. Протокол Фантом. З 15 грудня у кіно.